З початку операції Збройних сил на Курщині Росія перекинула до Курської області з українських територій 60 тисяч своїх військових. Про це повідомив президент України в інтерв'ю NBC News.
Дальше на это смотрят финны, которые считают, а вот если мы так Петсамо попробуем Печенгу, выход в Северный Ледовитый океан отдавить локальной кампанией, Россия нанесет ядерный удар или ограничится локальным ударом, как в районе Суджи, локальными военными действиями. Ну и дальше, как перспектива, конечно, Калининградская область. Под это, собственно, я думаю, и делается главная репетиция этой стратегии.
Він зазначив, що Україна планує необмежений час утримувати захоплені російські території. В той же час нам не потрібна їхня земля. Ми не хочемо нести туди наш український спосіб життя. Україна буде утримувати цю територію, оскільки це є невід'ємною частиною плану перемоги. Президент нагадав, що вторгнення на Курщину 6 серпня було превентивним ударом, щоб не дати росіянам створити буферну зону уздовж кордону з Україною. Він також підкреслив, що навіть адміністрація Байдена не знала про плани переходу до Росії завчасно, оскільки це було суворою таємницею навіть в Україні. Ми нікого не повідомляли, і справа не в довірі, підкреслив президент, додавши, що контрнаступ минулого літа провалився багато в чому через те, як багато його рекламували та говорили про нього. І це дало росіянам шанс добре підготуватись.
І зараз розпочнемо з Ярослава Божка, голови Центру політичних студій «Доктрина», політичного консультанта. Вітаю, пане Ярославе.
Вітаю вас.
Знаєте, от вранці, коли читав інтерв'ю Радослава Сікорського Financial Times, там, де він сказав про те, що Польща буде збивати ракети над своєю територією, які летять, російські ракети, які летять з боку України під час бомбардувань масованих, і це обов'язок кожної країни захищати своє небо, це не захищати НАТО, а своє небо. Мені здалося, що ось нарешті це ключовий момент, коли наші партнери зроблять щось. Буквально через кілька годин бачу роз'яснення підлеглого Радослава Сікорського, прес-секретаря МЗС, який каже, ну чекайте, це була особиста думка міністра закордонних справ в інтерв'ю Financial Times, це не є позиція уряду. А за 2 години могло багато чого відбутися. Наприклад, дзвінок когось із партнерів, або вони самі злякалися того, що зробили.
Найбільш ймовірно, це дійсно пов'язано з позицією інших країн НАТО, і передусім Сполучених Штатів, які відіграють в НАТО об'єктивно першу і основну роль. І зрозуміло, що жодна з держав НАТО не могла би долучитися до таких дій без погодження цих речей із Сполученими Штатами, які є основним донором безпеки.
Я думаю, що в даному ракурсі вони побоюються того, що ось це може бути витрактовано Москвою як гібридне втягування в конфлікт і можливість, знову ж таки, того, що Росія буде на це якось гібридно відповідати. Подібно до того, як Росія нещодавно проводила гібридні атаки, там розвідувальні дрони залітали на територію Німеччини, відбувалося там ряд вбивств або замахів на вбивство представників оборонно-промислового комплексу, так само в Німеччині. Ось я думаю, що якоюсь мірою західні партнери Польщі, вони дуже побоюються того, що протистояння з Росією, конкретно Заходу, може перерости вже в якийсь інший формат, в тому числі через такі дії.
Але міністр закордонних справ Литви, наприклад, Габріелюс Ландсбергіс, минулого тижня сказав, що ну почекайте, коли ми забороняємо Україні використовувати зброю, надану для ударів в глибину Росії, то кого ми зараз захищаємо? Україну в даному випадку чи даємо Росії певні переваги? І тут уже йдеться навіть не про збиття ракет, а про заборону напряму Україні оборонятися в той спосіб і тими засобами, які досяжні, для того, щоб, ну, зрештою, якщо ми говоримо там про майбутні якісь мирні переговори або що завгодно, то до цих переговорів як мінімум треба з чимось підходити. Виходить так, що забороняють нам бити, забороняють своїм партнерам збивати, боячись втягуватися в нібито в війну з Росією, і при цьому всьому роблять вигляд, що най буде. Все отак, як так має бути. От хай воно тягнеться.
В дійсності воно близько до того, зважаючи на те, що США не хочуть розглядати нашу війну як конфлікт Росії із Заходом. Так, Україні би хотілося саме в такій оптиці це розглядати. Росії хочеться розглядати цю війну в такій оптиці, так що це протидія не просто Україні, а Заходу як такому. Але ось конкретно в даному випадку Сполучені Штати і деякі інші держави, так, вони залишаються переконаними противниками цієї ідеї. Так, вони от виходять з того, що їм потрібно тримати певний зовнішній контроль, так, за темпом конфлікту, бути певним, що він буде відбуватися в якихось контрольованих межах, які не задінуть національні інтереси Сполучених Штатів, так, і що це усе не буде так чи інакше вимагати від, зокрема, Сполучених Штатів більш активних дій, в тому числі вже прямих безпосередніх втручань, так, в тому чи іншому регіоні світу. Це досить, до речі, методологічно подібно до ситуації, на Близькому Сході, де так само Сполучені Штати з усіх сил відмовляли Ізраїль від будь-яких активних дій проти там проіранських формувань, проти палестинських формувань, проти різноманітних інших антиізраїльських організацій, так, бойових. Тобто це спроба утримати просто контроль за оцим темпом розвитку ситуації. Це спроба не вирішувати конфлікт, не вирішувати цю війну якимось там переможним для Заходу висновком. А це от конкретно спроба ставитися до цієї ситуації як дещо стороння фігура. Так, звісно, підтримувати Україну, щоб вона не впала, але при цьому не бути основним, скажімо так, менеджером цієї ситуації щось перемогою. Тобто їхня загальна в цьому мета, вона виглядає як максимально стабільне контрольоване середовище.
Ну, при цьому всьому Захід же ж постійно піддається цим самим гібридним атакам, і не тільки Європейський Союз, це і Сполучені Штати, і це і кібератаки, це і шахрайство, це політичні вбивства. Тобто список тут бездонний, безмежний. І вихідці цих проблем безпосередньо пов'язаних із дестабілізацією, фактично із цієї так званої вісі зла. Ну, це плюс-мінус Іран, Росія, частково десь Китай з промисловим шпигунством, Північна Корея. Ну, фактично одні й ті самі, скажімо так, заколотники, да, от, щоб позбавити нас усіх спокою. Чому тоді проблема поставити крапку, знають, що, хто і чому це робить?
Ну, по-перше, ті методи, які довгий час супроводжували американську стратегію, вони вже перестають діяти. Тобто ці всі очевидні спроби якось контролювати міжнародну торгівлю, так, пов'язану з цими державами, вони дають збій, тому що Росія, наприклад, починає все продавати або через посередників, або через чорний ринок. Багато країн третіх мають через це зиск. Так, і, умовно кажучи, сама оця механіка санкцій, вона, хоча і завдає Росії певних проблем, безумовно, Росії стає значно важче отримувати комплектуючі, вона витрачає значно більше коштів, це все затягується в часі, але санкції як такі ще не змінювали докорінно політики жодної з таких достатньо потужних держав, які намагалися кинути виклик глобальній системі. По-друге, велика проблема полягає в тому, що все-таки там, де вже оці держави автократії, вони готові демонструвати силу, час від часу успішно перші ініціюють атаки, як це, наприклад, знову ж таки і Росія проти України, і знову ж таки історія на Близькому Сході симетрична.
В цьому всьому Сполучені Штати залишаються все ще прихильниками попередніх підходів, тобто не військових, без певних застосувань сили, без погроз застосування сили відкритих прямих, спроби все розторгувати там через дипломатичні, торгівельні, санкційні, тобто загалом цивільні інструменти.